Біблія говорить нам історію, в яку ми зараз перенесемося, і саме в цю мить станеться подія, яка змінить історію цілого світу.
Ти зачнеш в утробі і народиш сина. Ти назвеш його Ісусом. Він стане Спасителем світу.
Марія каже, що вона вагітна. Як це могло статися? Я не розумію цього.
Не бійся прийняти Марію за дружину собі. Син, якого вона носить, є від Духа Святого. Ти назвеш його Ісусом. Він стане Спасителем світу.
Він прийняв Марію як дружину свою і почав піклуватися про неї.
Чи знала ти, Маріє, що твоє дитя сліпому зір дарує? Чи знала ти, Маріє, що твоє дитя?
Ніч тиха, вівці спокійні, як добре.
Так, я перерахував усіх, лише однієї не знайшов. Але Господь благий і милосердний допоміг мені знайти.
Не бійтесь, добрі пастухи, я звіщаю вам радість, яка буде всім людям. Нині в місті Давидовім народився для вас Спаситель, який є Христос Господь.
Зі сходу в сторону Вифлеєму йшов караван.
У небі з'явилася зірка, що свідчить про те, що пророцтва здійснилися і нам народився новий цар.
Дивись, немовля, все так, як казав ангел.
Ви прийшли за покликом серця, тож вклоніться тому, хто приніс нам мир.
Поклонившись наступними гостями в хліву, це були мудреці. Вони дібралися до цього місця, щоб вітати всю шану немовляті.
Ми прийшли здалеку, прийміть наші дари.
Ми команда від фонду «Надія в дії», що є міжнародний фонд, і в проєкті «Подарунок неба» ми їздимо по багатьом містам та селам України, проводимо різдвяні вистави для діточок, даруючи їм радість і розповідаємо історію про те, що Ісус Христос, Він народився для всіх людей, для бідних і багатих, для знатних і простих, для всіх. І цю радість, тобто найбільший подарунок Ісус Христос, який народився для всіх людей, саме про нього ми стараємося розповісти всім українцям.